Ціна біткоїна виросла і закріпилась вище 100-105 тисяч доларів, і у багатьох людей є зараз запитання, чи продовжиться ріст криптовалютного ринку. Скажу одразу, що ми разом зі спільнотою частково вийшли з наших угод по біткоїну, але доволі скоро можемо в них повернутися. Тому в цьому огляді ринку я розкажу вам про два сценарії, що робити у випадку росту або падіння, щоб у вас був готовий план, як діяти у випадку тієї чи іншої ситуації. А про головний альткоін ефір ми поговоримо в кінці цього відео. Зараз можете ставити лайк, і ми будемо починати. Почнемо ми з доволі такої нестандартної для нас теми. Ми зробимо огляд глобальний. Саме подивимось на біткоін глобально, тому що багато новачків, які приходять на криптовалютний ринок, і зараз у нас дуже великий ріст каналу, і зараз дуже багато новачків починають цікавитись криптовалютним ринком, тому що в певний момент вони читають новини, що от біткоін завтра виросте до півмільйона доларів, до мільйона доларів, і не розуміють, що ріст біткоїна, він не безкінечний. Є періоди, коли треба купляти біткоін, є періоди, коли треба продавати різні, скажімо так, криптовалютні активи для того, щоб не втратити 90-95% свого капіталу. Я сподіваюся, вам саме ця частина відео, цього огляду ринку дуже допоможе. Зверніть увагу на індикатор Bitcoin Cycles, це індикатор, який ми використовуємо для аналізу, скажімо так, ціни біткоїна глобально. Перед вами вся історія біткоїна за останні приблизно 10 років. І, як ви бачите, цей індикатор знизу, він складається з двох частин. Це така лінія і, скажімо так, гістограма. На гістограмі ви можете бачити сині стовпчики. Сині стовпчики показують, скажімо так, найкращі місця для накопичення біткоїна глобально. Це якраз ті періоди, коли найкращий момент для купівлі, скажімо так, біткоїна на спот, на інвестиційні, скажімо так, позиції, коли він має найбільший, скажімо так, потенціал росту. Також тут, так зараз не видно, так, давайте. Ви можете додати, в принципі, цей індикатор також собі на графік, і тут ви можете бачити, що теж були сині стовпчики, теж було одне з найкращих місць для накопичення біткоїна. Також зверніть увагу на те, що рожеві стовпчики показують найкращі місця або близько до тих місць, коли краще виходити з ринку. Тобто це моменти, коли біткоін, скажімо так, максимально наближений до своїх максимумів. Якщо ви купили в цьому діапазоні, то, скажімо так, після росту на 1000% ці стовпчики також можуть вам допомогти частково зафіксувати свої угоди або хоча б подумати про те, що, можливо, вже не треба, скажімо так, купляти криптовалюту так, як раніше, так, тому що біткоін наближується до своїх максимумів. Також, як ви бачите, це був той рожевий стовпчик, відображав, що біткоін тут так само наблизився до своїх глобальних максимумів. Якщо ви помітили цю закономірність, я думаю, ви помітили, особливо глядачі, які вже давно користуються цим індикатором, з роками, як ви бачите, біткоін з'являється все менше рожевих стовпчиків на, скажімо так, на цій гістограмі. Чому так? Тому що біткоін раніше ріс більш агресивно. Це зрозуміло, тому що його капіталізація раніше була трошки менша, йому було значно легше рости, і він ріс агресивніше. Це означає, що кут нахилу, динаміка його ціни була значно агресивніша, і ви можете подивитись по куту нахилу саме росту ціни біткоїна в різних циклах. Тут був такий доволі стрімкий ріст, тут був більш пологий ріст. Зараз в цьому циклі ми бачимо, що біткоін росте не так агресивно, як раніше, це і зрозуміло, його капіталізація вже більше 2 мільярдів доларів. Звісно, ми можемо побачити фінальне прискорення, про це поговоримо далі в цьому відео, але зараз ми бачимо, що і ви, в принципі, бачите, що біткоін росте не так активно, як раніше, але, в принципі, це не заважає нам примножувати наш капітал на криптовалютному ринку. Зверніть увагу також, що тут є ця жовта лінія, точніше ця лінія, яка складається з різних частин. Головне, про що вам треба розуміти, що історично при зміні жовтої лінії на червону, це, як правило, історично був період закінчення бичачого ринку біткоїна, тобто цього періоду росту на сотні тисячі відсотків. Це було в 2021 році, в минулому циклі, це було в 2018, 2017, 2018 році, в кінці попереднього циклу. І також це може статися от приблизно в вересні 2025 року. До речі, якщо ви пам'ятаєте, з наших прямих ефірів, то я казав, що цикли на цей раз цикл може зміститись на декілька місяців до кінця 2025 року, тому що певні події, скажімо так, геополітичні, внесли певні корективи в ріст біткоїна і, відповідно, були певні корекції, які, в принципі, і не мали б ставатися. Але якщо, знову ж таки, цикл зміститься ще далі, так, то це буде позитивно для нас, ми зможемо з вами ще більше примножити наш капітал на криптовалютному ринку. Але от особливо важливо для новачків, звертайте увагу на те, коли з'являться новини про ріст біткоїна до півмільйона доларів, до мільйона доларів, тому що такі самі новини були і на максимумах попереднього циклу, коли всі очікували ріст до 100 тисяч доларів, до 150 тисяч доларів, і були ще в 2017 році, всі очікували, що біткоін от-от і виросте до 50 тисяч доларів. Тобто кожен раз будуть з'являтися ці новини, але ви, як люди вже досвідчені, на той момент будете, якщо ви зараз новачок, то ви будете розуміти, що скоріше за все цикл біткоїна може підходити до свого завершення. І в цей момент краще вже або не купляти криптовалюту, якщо у вас її не було, або фіксувати ваші прибутки, можливо, якщо вони у вас вже є по криптовалюті, по різним криптовалютним активам, як по біткоїну, так і по альткоїнам. Як додати цей індикатор на графік, я розкажу далі в цьому відео. Далі перейдемо до більш локального аналізу. Перед вами індикатор Big Money для біткоїна. В минулому огляді альткоїнів ми з вами використовували Big Money Alts для альткоїнів. Цей індикатор є аналогом, але тільки вже для біткоїна, і він є доступний для всіх, скажімо так, підписників та глядачів мого каналу. Його ви можете отримати разом з індикатором Bitcoin Cycles, який був в попередньому розділі. Зверніть увагу на те, що біткоін при підході до верхньої сірої зони, ця зона виступає дуже часто саме супротивом для ціни біткоїна, окрім тих моментів, коли він не закривається ціною, тобто всередині цієї лінії. В цьому випадку біткоін має гарні шанси на такий відносно параболічний ріст. Зверніть увагу на те, що останні тести як супротиву були, скажімо так, негативні для ціни біткоїна, він падає на мінус 30%, мінус 33%, мінус 11% після певного росту. Так, декілька разів були тести як супротиву, тобто біткоін падав локально на мінус приблизно 5-7%, тоді падав від поточної ціни на мінус 11%. Також корекція на мінус 19%, мінус 21%. Тобто ця зона дуже часто виступає саме супротивом для ціни біткоїна. І наразі ми з вами бачимо, що ця зона знаходиться орієнтовно по ціні 117-130 тисяч доларів. І, в принципі, як ми з вами говорили в попередніх оглядах відео, біткоін може плавно підійти до цієї зони, її декілька разів таким чином тестувати і після чого піти на корекцію. Тому обов'язково звертайте увагу саме на цю зону, і для того, щоб, можливо, не купляти криптовалюту, коли, можливо, цього і не варто було робити. Так, і також звертайте увагу на те, що тут є додаткові сигнали на цьому індикаторі, які дуже часто вказують на те, що з'являються гарні можливості для купівлі, знову ж таки, біткоїна. І знову ж таки звертайте увагу на те, що дуже часто верхня зона, нижня зона – це є дуже гарна підтримка для ціни, верхня зона дуже часто є супротивом. Окрім тих моментів, які я і сказав, окрім того моменту, коли ціна біткоїна закривається всередині сірої зони і може доволі часто, скажімо так, іти такий параболічний ріст, але зазвичай це відбувається саме в кінці росту біткоїна, коли його рухи його ціни стають вже, скажімо так, найбільш такими агресивними, коли є максимальний хайп і гроші, які заходять на ринок, вони максимально, скажімо так, жадно відкупають будь-яку просадку з надією, що ціна біткоїна буде рости безкінечно все вище і вище. Але, як ви вже знаєте, ви вже досвідчені трейдери, як ви вже знаєте, ціна біткоїна не росте безкінечно. Зараз можете, до речі, поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо не підписані. Тож, звертайте увагу саме на цю сіру зону, ви можете додати цей індикатор і також його використовувати. Нижня зона буде, скажімо так, дуже гарною підтримкою для ціни біткоїна, коли він сюди спуститься, так? Коли ціна його дійде до того моменту. Далі ми поговоримо з вами про наші угоди, які ми відкривали зі спільнотою. Остання угода після сигналу buy 23 квітня, здається, цю угоду ми тримали приблизно декілька тижнів і закрили її досить нещодавно в прибуток плюс 15% або плюс 30% з плечем 2х. Доволі непоганий прибуток, так, і, як я і казав раніше, ми доволі скоро можемо повернутися в ці угоди. Чому так? Бо, скажімо так, купити назад біткоін, зайняти наші позиції, тому що особисто я зараз не бачу якихось великих передумов для падіння біткоїна. Звісно, якщо це зміниться, то я розкажу про це і в телеграм-каналі, і на цьому YouTube-каналі, але зараз ми не бачимо якихось дивергенцій або якихось додаткових сигналів про те, що біткоін прямо зараз буде падати. І будемо, скажімо так, відверті. Особисто я з своєї історії, з досвіду на криптовалютному ринку, я не пам'ятаю, що біткоін просто почав ведмежий ринок свій таким чином. Звісно, можуть бути якісь геополітичні події, які стануться, на які ми з вами, в принципі, не можемо повпливати. Таке можливо, але з огляду на ціну зараз ми з вами не бачимо якогось великого навіть ажіотажу на криптовалютному ринку. Ви можете, до речі, написати в коментарях, чи відчуваєте ви, що зараз є великий ажіотаж, що зараз всі хочуть купляти альткоїни, що всі хочуть купляти біткоін, і таке відчуття, що біткоін завтра дійсно буде мільйон доларів. Тому що, можливо, це у мене є така професійна вже деформація, і я якби по-іншому відношусь до ринку і до новин в цілому. Цікава думка моїх підписників, тому можете сміливо в коментарях писати, чи є таке відчуття ейфорії, що от зараз біткоін вже досягнув своїх піків, що біткоін, скоріше за все, не продовжить свій ріст. Це буде дуже цікаво. Тому, як ви знаєте, цю угоду, цей індикатор, радар ми використовуємо разом зі моєю спільнотою cryptonite Prime. В телеграм-каналі я викладав статистику цього індикатора і з 2023 року по 2025 рік, по останню угоду, саме яка принесла нам плюс 36% прибутку, ми примножили наш капітал на 1457%. До речі, дуже цікаво, з цих 42 угод, дуже цікаво дізнатись про вашу думку стосовно того, чи ви помічаєте тут якісь закономірності на цих угодах. Я знаю, що у нас є багато людей, які дивляться мене, які мають великий досвід не тільки в трейдингу, а й в різних нішах, сферах, в маркетингу, в аналізі, скажімо так, даних. Було дуже цікаво почитати, чи ви помітили певну закономірність на цих угодах і, скажімо так, також можете написати про це в коментарях, якщо ви щось помітили з цих 42 угод, чи були якісь такі особливості, на які особливо треба звернути увагу. Така тавтологія, особливості особливі, але все ж таки дуже цікаво дізнатись вашу думку стосовно цих 42 угод, що тут в них є особливого. Я пізніше в наступному огляді ринку або на прямому ефірі ми з вами поговоримо про це більш детально. А зараз можете писати свою думку в коментарях. Далі я перейду в наш Discord-канал, це є наша спільнота cryptonite Prime, де я даю рекомендації по біткоїну та по альткоїнах. Знову ж таки, про це більш детально писав в телеграм-каналі. Цю угоду ми відкривали так 23 квітня по ціні 93 400 доларів на 50% нашого капіталу. Також і закривали її 25 травня з, ну, скажімо так, в цей прибуток, який ми отримали. Також чекаємо угоди по індикатору Everest, це також індикатор для біткоїна. І, скажімо так, будемо чекати реалізації наших, скажімо так, ідей по альткоїнам, які ми до цього купляли. Але, як ви і читали вчора в Телеграмі, я думаю, на який відсоток ми саме купили альткоїни і, Мої рекомендації згідно альткоїнів, тому що наразі найбільший прибуток, як ви знаєте, дає саме біткоін, а точно не альткоїни. З цією статистикою, з усіма нюансами приєднання в спільноту Prime ви можете ознайомитись в телеграм-каналі, посилання на нього є в описі до цього відео. Тут же ви можете отримати і доступ до індикаторів в нашому, скажімо так, боті індикаторному. Тут ви отримаєте не тільки ті індикатори, про які ми поговорили, тобто це не тільки Big Money для біткоїна і Bitcoin Cycles, тут є ще багато різних індикаторів, які ми використовуємо також і для торгівлі, і для інвестування в криптовалютний ринок. Це, скажімо так, відверто, тема дуже цікава, тому якщо ви новачок, тільки перший раз дивитесь мій канал, обов'язково додавайте ці індикатори собі на графік, там є детальні інструкції про те, як додати ці індикатори на графік, як ними користуватись. І, скажімо так, я вже знаю дуже багато людей, які дивляться наш канал, скажімо так, півроку, 3 місяці, і які навіть на цих індикаторах вже отримали досить непогані прибутки. Звісно, не такі прибутки, як ми можемо отримати на преміум-системах, але також для ознайомлення вам точно буде корисно. Це набагато краще, ніж просто дивитись на ціну біткоїна і думати, куди ж, в яку воно сторону піде. Так, ну, я сподіваюся, що вам це буде корисно. Далі ми перейдемо ще більш до локальної ситуації, а саме подивимось на біткоін більш локально і на що нам варто орієнтуватись, куди може скоригуватись біткоін. Тобто про ріст ми з вами вже більш-менш поговорили, ми з вами розуміємо, до яких цілей може дійти біткоін і коли може закінчитись цей ріст криптовалютного ринку. Але дуже цікава зараз тема саме корекція біткоїна, куди вона може прийти і де, можливо, варто набирати свої позиції як по біткоїну, так і, можливо, по альткоїнах, якщо ви такі інвестиції або спекуляції розглядаєте. Зверніть увагу на цей канал, про який ми з вами говорили ще в 2025 році, на початку 2025 року, коли біткоін оновив свої максимуми. Це був, скажімо так, негативний сигнал, і при поверненні ціни всередину каналу, знову ж таки, це був негативний сигнал, і ми з вами говорили, що ціна мінімум може дійти до нижньої, скажімо так, нижньої зони цього каналу. А так і сталося, навіть ціна змогла закритись нижче і впала ще нижче. Тут далі ви вже знаєте, дивились прямі ефіри, ми з вами про це детально говорили, що це, скоріше за все, може бути таке локальне дно, після чого біткоін зможе вирости, так і, в принципі, і сталося. Також зверніть увагу на те, що біткоін знову виріс вище каналу, і зараз він вже пробив цей канал, і я думаю, що найближчі дні він може протестувати його як підтримку. Це буде дуже гарний сигнал, будемо казати відверто. Це означає, що у нього тут є дуже гарна підтримка з покупців, і з великою ймовірністю ціна біткоїна після цього продовжить свій ріст. Якщо ціна біткоїна закриється в середині цього каналу денною свічкою, це буде означати такий самий, скажімо так, фейковий пробій, як це було раніше. І мінімальна ціль для зниження ціни біткоїна – це середина каналу орієнтовно 98 тисяч доларів, і зниження до нижньої границі цього каналу – це орієнтовно 92-93 тисячі доларів, як по прикладу і раніше.
Але якщо тест буде дуже гарний, то, в принципі, як підтримки, так ми протестуємо цей канал, точніше ціна біткоїна, то в цьому випадку у нас є дуже гарні шанси на ріст. І, наприклад, навіть якщо станеться таке закриття всередині каналу, а тоді повернення вище каналу знову, то це буде теж дуже гарний сигнал, тому що дуже часто перед великим ростом відбуваються, скажімо так, значні маніпуляції на біткоїні. Умовно, ми з вами можемо побачити зараз оновлення максимумів, тоді різкий виніс вниз, повернення вище каналу і продовження цього росту. Тобто таке дуже часто трапляється, якщо у вас є досвід, ну, скажімо так, люди, які вже досвідчені, вони розуміють специфіку криптовалютного ринку. Тож, звертайте увагу на цей канал також, додавайте його собі на графік, це частина, скажімо так, технічного аналізу, який ви можете використовувати безкоштовно, як і індикатори в телеграм-каналі. Далі, ми з вами перейдемо до ще більш локальної ситуації, перед тим як перейдемо до декількох цікавих графіків, які я для вас підготував. Зверніть увагу на те, що найближча підтримка для ціни біткоїна, я зараз останній раз ми тут з вами говорили про Support Band, це індикатор Support Band, який дуже гарно визначає місця локальної підтримки для ціни біткоїна. Також користуйтесь, знаєте, але що важливо, оця перша корекція після затяжного росту, коли ціна не торкається саме індикатора Support Band. Саме перша корекція дуже часто є такою дуже вдалою для того, щоб, можливо, накопичити певну кількість біткоїна або альткоїнів, бо, як правило, після неї відбувається такий локальний відскок, можливо, не з оновлення максимумів, але цей відскок, як правило, буває дуже сильний, тобто, можливо, 5-10%. І якщо ви пробували накопичувати спот з зрозумілим ризиком десь тут, то ви можете забирати певні угоди. Особливо цей індикатор корисний для трейдерів, які хочуть, скажімо так, знаходити класні зони локального розвороту, так, і забирати ці, скажімо так, локальні рухи, тому що нас все ж таки цікавить такі глобальні рухи на 40-50%. Саме це дає можливість нам примножувати капітал найбільше, але якщо ви трейдер і локально дивитесь на біткоін, то використовуйте цю зону. Після цього біткоін може знизитись ще нижче, але оцей відскок ви можете забрати. А якщо біткоін продовжить свій рух вище, то зможете примножити свій капітал ще більше. Як я і казав, якихось глобальних передумов для падіння на біткоїні я не бачу. Локальна корекція завжди може статися на 7, можливо 8%. Також звертайте увагу на індикатор Gold Line. І що тут важливо, як ви бачите, Gold Line підійшов якраз впритул до, скажімо так, до індикатора Support Band локально. І це означає, що тут буде така подвійна підтримка у випадку корекції біткоїна. Це буде дуже корисно для вас. Звертайте увагу і на індикатор Support Band, і на індикатор Gold Line. Варто сказати, що ціна індикатора Gold Line зростає, і це означає, що якщо ви купляли біткоін по 93 500, орієнтовно десь в цьому діапазоні 93-94 тисячі доларів, то зараз ви маєте орієнтовно до максимумів, я думаю, 10-15% прибутку, а можливо навіть і більше. А якщо ціна біткоїна прийде і закриється нижче лінії індикатора Gold Line, То в цьому випадку ми з вами, звісно, можемо побачити дуже серйозне зниження ціни біткоїна, але якщо це буде вдалий тест, то після цього також може і початись, скажімо так, фінальна фаза параболічного росту біткоїна. І у випадку, якщо ціна біткоїна все ж таки закриється нижче лінії індикатора Gold Line, то ви заберете свої 7-8%, що також дуже непогано на будь-яких фінансових ринках, навіть за місяць, так, ви отримаєте ці відсотки. Скажімо так, давайте згадаємо, скільки дає S&P 500 в середньому в рік. Це 11-12%. Ви отримаєте цю дохідність за місяць на криптовалютному ринку. Саме за це ми, скажімо так, і любимо криптовалютний ринок, те, що він дає, скажімо так, необмежені нам можливості для примноження власного капіталу, якщо знати, що робити, звісно ж. Далі, вам, мабуть, цікаво, чому, наприклад, може відбутися цей фінальний параболічний ріст до наших цілей 130-160 тисяч доларів. Про локальну корекцію ми з вами поговорили, але, як ви знаєте, є певні новинні фактори, які також можуть впливати на прискорення ціни біткоїна як вгору, так і вниз. Наприклад, ви пам'ятаєте, що ми з вами обговорювали момент, коли всі очікували біткоін ETF. А на очікуванні дуже часто ціна криптовалют, вона зростає, але в момент саме прийняття біткоін ETF ціна впала на мінус 20%. Також після цього було очікування росту біткоїна на халвінг, і багато новин про те, що біткоін росте на халвінг і після халвінгу, але, як ви знаєте, на очікуваннях ціна дуже гарно зростає, але в момент халвінгу, так, або певної важливої новини ціна часто статистично дуже сильно знижується. Так було і в цей раз. Ціна біткоїна після халвінга впала на мінус 23%. Було очікування прийняття біткоін-резерву. На цих очікуваннях біткоін виріс на 65%, і ми з вами очікували в момент прийняття біткоін-резерву в Сполучених Штатах Америки, ми з вами очікували падіння на 20%. З огляду на ті ситуації, які були раніше в циклі, це було в середньому мінус 20% падіння. Ми з вами, біткоін впав на мінус 18%, тобто ми знову ж таки були з вами дуже точні. І після цього, як ми з вами і очікували, біткоін продовжив свій ріст з великою ймовірністю. Наразі ми з вами можемо очікувати наступний новинний фон, і багато людей скоро почне очікувати зниження ставки Федеральної резервної системи, яке може статися, наприклад, в вересні. Тобто до вересня біткоін може, скажімо так, показати, так, це з теорій, так, якщо вам цікаво про різні теорії, то з цього можемо зробити висновок, що на очікуваннях зниження ставки ціна біткоїна може там рухатись там параболічно, це може бути різні структури, різні паттерни розподілення або фінального росту. Нам треба звертати увагу на те, що на очікуваннях, скоріше за все, ціна біткоїна і різних активів буде зростати.
Але в момент зниження ставки може статися так, що це буде, скажімо так, заключна новина перед ведмежим ринком біткоїна, який буде тривати, як правило, один рік, 9-12 місяців. Це проходить дуже швидко, але, знову ж таки, вам на це треба зважати для того, щоб як мінімум зберегти ваш капітал і як максимум зберегти той капітал, який ви заробили протягом цього бичачого ринку. Це я кажу людям, які вже давно тут і, скажімо, разом з нами примножують наш капітал. Можливо, ви учасник спільноти Prime і, скажімо так, ви вже давно з нами, тому я буду також ділитися своїми рекомендаціями в Prime, звісно ж, і також частково буду казати про це і на YouTube-каналі, ми з вами також про це будемо говорити. Далі перейдемо до, я думаю, найцікавішої частини, яку чекає дуже багато людей, а саме ефіра. Чому ми звертаємо увагу на ефір, на цей головний альткоін? Тому що від нього залежить взагалі в більшій мірі ринок альткоїнів, і він є індикатором здоров'я ринку альткоїнів також. Тобто, якщо ефір зростає, то з великою ймовірністю буде зростати і альткоїни будуть зростати, і, відповідно, буде довгоочікуваний альтсезон, якого ми зараз поки що з вами не бачимо, хоча багато хто його вже побачив і вже очікує. А зараз ми бачимо, що ціна ефіра декілька разів протестувала індикатор Big Money Alts, і це вже був третій тест. Раніше ми з вами позначали, що ми очікували падіння на 14%, так, після невдалого тесту. Зараз ціна біткоїна, ціна ефіра намагається піджатись до сірої зони і закритись всередині. Закриття всередині буде дуже гарний сигнал до того моменту, поки ціна ефіра не вийде, скажімо так, нижче цієї сірої зони. І вихід з сірої зони – це буде негативний сигнал. Як вихід з сірої зони знизу – це позитивний сигнал для росту, так і вихід з сірої зони, верхньої сірої зони вниз – це негативний сигнал, тобто сигнал на падіння ефіра. Ви знаєте, що ефір дуже часто любить тестувати верхню сіру зону як супротив, і він після цього може знижуватись на 50-70%. Ці приклади ми з вами обговорювали і раніше. Зараз я вам просто хочу дати актуальний огляд саме по ефіру, для того, щоб ви розуміли, що поки що ефір не показує більшої сили, ніж це є у біткоїна. А якщо біткоін зробить корекцію на 7-8%, я думаю, ефір впаде мінімум на 15, можливо 20%. Цей план відміниться, звісно ж, якщо ціна ефіра зможе закріпитися в верхній сірій зоні, і в цьому випадку шлях до альтсезону відкритий. Так? І я буду дуже радий, якщо ви заробите на альткоїнах. Зараз можете поставити лайк цьому відео, цьому огляду ринку, якщо він був для вас корисний, та подивитись наступне відео, яке зараз з'явиться у вас в рекомендаціях про заробіток на криптовалютному ринку, якщо ви хочете покращити свої знання в цьому. Дякую за перегляд.